Доброго дня! Сьогодні ми з вами вивчаємо тему взаємодія людини і природи, спосіб життя населення Давнього Сходу. Вплив природи на людину відбувається через наступні фактори: це клімат, вода і ґрунт, лук, степ, пустеля та ландшафт. Людина і сьогодні відчуває цей вплив на собі через використання знарядь праці та особливості будівництва, розвиток міст, транспортні шляхи, розвиток торгівлі, вирощування рослин і тварин, яку одежу та їжу вона буде собі добувати, тип житла і поселень. Ось ви бачите взаємодію природи та людини. Вплив людини на природу, він такий категоричний. Людина знищує природу через будівництво доріг, вирубку лісів і полювання, вона осушує та зрошенням займається, через це загибаються такі річки, добування корисних копалин, де створено штучний ландшафт. Отже, приблизно вісім тисяч років тому на Близькому Сході деякі неолітичні поселення, які мали достатньо їжі та вели активну торгівлю, переросли у міста. Наприклад, це Єгипет, і ми маємо на увазі Фіви, і у Месопотамії величезне місто таке – це Вавилон. Тоді раніше і казали, що всі дороги ведуть до Вавилону. Ну і, звісно, до Риму. Це свідчило про появу перших цивілізацій. У межах цих цивілізацій було винайдено письмо. Ви можете порівняти єгипетські ієрогліфи з таким клінописом з Месопотамії. Отже, наявність міст, храми, зерносховища, держава, писемність – це в нас є ознаками цивілізації. Поміркуйте, де і коли виникли перші цивілізації, завдяки чому ми отримали більшість інформації про життя перших цивілізацій, чому, на вашу думку, винайдення письма було важливим для людських спільнот. Природа давньої Месопотамії. Взагалі, що таке Месопотамія? Це межріччя, це така у нас частина, яка виникла між двома річками – Тибром та Єфратом. Там колись жили шумери, це колись у нас четверте-третє століття до нашої ери, сучасні території Вірменія та Іран. Таким чином, у долині великих річок Єфрата та Тигра знаходилася країна Месопотамія, межиріччя чи дворіччя. Сприятливий клімат був там для життя, тому там і з'являються люди. Води річок несли мул, який містив рослинні залишки і робив ці землі дуже родючими. Клімат Месопотамії, він відрізнявся. Північ – це субтропіки, там навіть так випадав сніг. На півдні була жара, як у Єгипті, жарко, там суха. І виникнення держав у Месопотамії. На початку третього тисячоліття до нашої ери у Месопотамії виникло де, е, кілька таких державних об'єднань, які складали з міст та поселень, міста держави. Там був правитель, спочатку жрець, потім цар, і він був носієм влади. Міста з глиняної цегли виготовляли, цеглу сушили на сонці, тому фортечні мури робили дуже широкими. Працювала іригаційна система, це також застосовувалось іригаційне землеробство. Підтримували канали і на це люди сплачували податки. Це були обов'язкові платежі, які органи влади стягують з населення в обмін на захист та допомогу. І можете порівняти, як у нас було в Месопотамії і е, як виглядало у трипільській культурі. Чого тут не вистачає у трипільців. Мешканці Месопотамії вміли виготовляти наступні речі. Займалися ремеслом, тому у них виникають багато торгово-ремісничих поселень. Також у дві тисячі триста п'ятдесятому році до Різдва Христового імператор із семітської династії Саргон перший завоював всі держави шумерів і створив Велике Аккадське царство. У дворіччі досі знаходять глиняні таблички, вкриті клинописом. Клинопис – це таке письмо, воно виникло через те, що людина по сирій такій глині писала паличкою. Ця паличка називалася клин, тому і отримала назву це письмо клинопис. Далі, будиночки табличок. Це в нас школи. На чолі школи стояв батько, йому допомагав старшокласник, це старший брат, та людина з ціпком. Тобто, якщо хтось не виконував домашнє завдання, його за це карали. У дворіччі з'явилися знаки для цифр. На початку це ще вони рахували худобу і тому вони потребували, щоб цифри з'явилися, щоб цю худобу вже знати, яка кількість у кожного із населення є худоби. Залишали каміння, потім замінили їх вм'ятинами у глиня, пізніше вони з такого клинопису перетворилися на певні знаки та цифри. Отже, територія дворіччя мала сприятливі умови для розвитку землеробства. Основою землеробства було зведення дамб та іригаційних зрошувальних каналів. Значні врожаї сприяли розвитку ремесла і торгівлі, а також виникненню міст. Дякую за увагу.